Всім привіт! Ось сьогодні вийшов гуляти з Полі. Тут ось є таке цуценя сусідське маленьке. Ось він вже виріс, хоче гратися з нею, мабуть. Відійде, вона його не хоче ні рвати, ні бити. Якщо її собаки не трогають, вона так вроді не кусається, вона тільки курей ловить. Прийшли вечором з Полею до копанки. Вивів її на прогулянку, в туалет ось. Вона грається, вже взяв ближче до копанки, може, вона буде <clears throat> привикати. Якщо буде понімати, то буду відпускати, буде ходити тут скрізь бігати. Не по городах, а по лісосмузі тут біля копанки. Бо вона зараз на поводкові ще не понімає, що я від неї хочу, щоб ходила біля мене, гуляла. Вона десь рветься до курей якихось, хоче знайти. Іди сюди, Поля. На команди не хоче відгукуватися. Запуталась уже. Така морда в неї здорова. Черваки ті, що з рибалки остались, зараз викину. І кукурузка там теж трохи є. Не знаю, де кормити рибу, хто знає, пишіть, чи на глибині потрібно, чи там, де мільче. Цю, що вкинув на цих днях, і взагалі, що зараз гачком проколяна на вудку, то вона не буде їсти, думаю. Поки потрібно, щоб зажило все, щоб вона освоїлась у копанці. Але тут є така вже, що місяця 3 десь живе карасик, що накидав на вудку і на фатку. Ну, в основному на фатку тоді ловилась. Ось кукурузки накидаю. Так от туди трохи, туди. Качки, бачив, пливали, але не на копанці, а на річці, може, бояться пакетів. Кукурузка потопилась. По всій копанці десь в одному місці, більш-менш так на центрі, десь тут порозкидаю. Непонятно, чогось карасик малий не хоче ходити зверху. Тут є й більший, і менший. Накидав, може, він би ходив би і підбирав тихо, тут ніхто не бовтався на цих днях. Тут кукурузка нормальна якраз. Бо те, що той раз кидав картошку і кукурудзяну крупу, риба не з'їла. Вон вона дурна запуталась, вже треба йти зараз камеру на паузу ставити, помагати. Вон кущі всі постягувала, поспутувалась.
І вже гуляв з нею, довго бігав там. По низах це прийшов під кінець до копанки на хвилин 20-30. Зараз розв'яжу її, розцігокаю. Он єлі випутав її. На кукурудзку побачила, пару штук їй дав. Щоб не пригнула, то ще скине в копанку. Вона не дуже велика, але важить кілограм з 30, може й більше така. Збита. На камеру не знаю, чи буде видно. Погано, не видно, там картошка і кукурудзяна крупа. Риба її чомусь не поїла так. Туди он так накидати кукурудзки, хай збирає. Вже пару штук. Вона хоче купатись, мабуть. Пару штук сюди тут, на мілке кинути. Побачив рязку, ось злякався. Думав, може, щось з'їв, але спомнив, що я тут рибу випускав і воду лив від неї. Луску від риби. Зараз ще черв'яки випущу та й тихенько постою хвилин 10-15. Подивлюсь, чи щось може буде ходити по версі. Червачки там з болотом. Ось так. Їх тут не дуже багато. Щоб було багато, то всі б, мабуть, не кидав. Видно, як вони топляться. Там ще є в коробці, треба якось достати. На копанці зараз хорошо, вітру немає, тихо, пташки співають. Випали черв'яки. Хай будуть трошки і на мільчому, скрізь хай їх підбирають. Все, всі викинув. Мусор цей заберу зразу пакет сюди. Дома там в мусорку. Поля. Копанку поки більше чистити не буду від цього мусора. <clears throat> А то весь карасик, що запускав, або з ікрою був, або з молоком. Може він не реститись десь там буде.
Щоб ікру не витягнути. Побачу десь, може, кущ очерету чи два, чи три посадю небагато в якомусь вуглу. Може там, може десь там. Бо тут то глибоко, або в тому вуглу там теж мілко, хорошо буде для нього. Сьогодні щось жаб не було, не пригали. Вон вона не понімає на поводку, що я вернусь. Рветься, але головне, щоб не почало поводок гризти, а то перекусить. В неї челюсті сильні, кістки любі від свиней розгризає. І в воду може пригнути. Он. Зараз перейду її возьму сюди, бо щоб не налякала рибу. Поль! Вон вже трошки звалилась в воду. <clears throat> Хоча йшов біля річки, того разу то вона купалася по воді там. Її відведу, щоб не лякала рибу, щоб подивитись тихенько. Вон вона витягнула палку, вже гризе. Хоче гратись. <clears throat> Дуже активно. Лапи вон мокрі. Паличку достала, хоче купатись теж, так? Ось Поля хоче купатись. Іди сюди, Поль. Ко мне. Сама пригнула туди через воду вже другий раз. Вона ні води не боїться, нічого, тільки лапи грязні, треба буде вимити. Хоче йти, там запахи якісь. Поль, додому, іди сюди. Поля, Поль. Вже не хоче пригати назад сюди. Вона, мабуть, любить купатись. Перший раз звідси в воду сама аж туди пригнула. Поль, пішли. О. Обтрусилась теж перший раз і знову пригнула. На третій раз рішив камеру включити. Вода зараз не дуже холодна, лише прохолодна. В річці он плаває. Там трошки глибоченько якраз.